Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас буде огляд матчів з українцями за кордоном за тиждень, про той, що пройшов за суботу та неділю, тому що в мене не було можливості випускати ці відео вчасно. Тому в форматі прямої трансляції ми з вами сьогодні обговоримо ці поєдинки. І, можливо, хтось протягом трансляції якраз зайде на стрім і буде більше думок про матч, буде більше обговорення. Тож ми розпочнемо з матчу Ні, цей матч я оглядав у відео. Ми розпочнемо з матчів, які я анонсував у останньому відео, а саме матчі з суботи, в якому зіграють 27, правильно, все, 27 число. Перший матч у нас був Лас-Пальмас Жирона. І тут у нас грає Довбик і Циганков. Довбик, який вийшов у стартовому складі, Циганков, який повернувся в заявку Жирони, але вийшов тільки на заміну, і вийшов він на 70-й хвилині, трошки пізніше про нього поговоримо. Тож Довбик, який вийшов в основному складі, зіграв непогано, забив гол, забив гол з пенальті, але один пенальті він не реалізував. Він пробивав їх два, один перший не реалізував, другий вже воротаря вдалося пробити. Довбик отримав оцінку 7,1. Така низенька оцінка. Від SofaScore він отримав. Зараз подивимось від SofaScore. Він отримав оцінку 6,3. Також в нього був один гол, XG в нього було 1,74, тобто потенційно два голи, тому що два пенальті, два удари в ствір воріт, один повз, пенальті промазав і два великих шанси він змарнував, 15 дотиків, акуратність пасів 56%, всього 5 з 9 передач були точними. В принципі, основна статистика його названа. Далі у нас йде Віктор Циганков, який повернувся до складу після травми і зіграв він 20 з хвостиком хвилин. Голів не відзначався голами, не віддавав асисти, 26 хвилин він зіграв, 28 навіть. Отримав оцінку 6,6 від SofaScore, 22 дотики до м'яча, 7 з 12 передач точних, 58%. І в принципі вийшов він непогано, не добре і непогано, середньо, тому що він не спортив гру і нічого нового не додав. Жирона виграла 2-0. Вітя, вітаємо нас, в першу чергу, як вболівальників збірної України, що Віктор Циганков почне набирати форму, хоч до закінчення сезону вже й залишилось там дуже мало часу, але на Євро він все-таки зможе поїхати. Можливо, в цьому сумнівів і не було, але добре, що він повернувся, це вже як факт. Далі у нас йде матч Евертон-Брентфорд, який який, подождіть, зачекайте, Евертон Брентфорд, де у нас міг зіграти Віталій Миколенко і Єгор Ярмолюк. Миколенко був травмований після матчу з Ліверпулем, тому він не вийшов. Евертон виграв 1-0. Свій матч Гує Ідріса забив, і Брентфорд програє на виїзді Евертону. Єгор Ярмолюк зміг вийти в цьому матчі, вийшов він на 70-й хвилині, відіграв 20, нічим особливим не запам'ятався, акуратність пасів 100% у нього і один ключовий пас, тобто означає, що він вийшов непогано. Але особливо я його на полі не побачив після його виходу. Тому тут мало можна про що сказати. <coughs> Йдемо далі, у нас матч. Так, який у нас матч наступний? Це у нас буде Вотфорд Сандерленд, де Назарій Русин міг зіграти, але він не вийшов на поле, тому цей матч ми пропускаємо, особливо оглядати не будемо. Вотфорд виграв 1-0, Сандерленд в середині таблиці знаходиться зараз. І, як сказати, він вже й не вилетить, але він вже й не підніметься у Прем'єр-лігу. Тож вони залишаються в чемпіоншипі вже надовго. На наступний сезон як мінімум. Бенфіка Брага, наступний матч. Анатолій Трубін міг зіграти в цьому матчі, він і зіграв. Бенфіка виграла 3-1. Трубін, на жаль, пропустив гол. Пропустив знову між ніг, але отримав оцінку дуже непогану, 7,9, і це одна з найкращих оцінок в матчі. Сейвів він зробив 6, один виніс руками панч зробив, 3 сейва він здійснив з ударів, які наносились в штрафному майданчику. Хороший матч для Трубіна, на жаль, пропустив між ногами, але буває таке також. Ось оцінки всіх гравців цього матчу. Анатолій виявляється один із найкращих після Анхеля Ді Марії. Далі у нас матч Астон Вілла Челсі, який завершився з рахунком 2-2. Кукурелья забивав автогол за Астон Віллу. За Челсі проти Астон Вілли, але случилось так, що він забив за Астон Віллу, виходить. Далі Роджерс подвоїв рахунок, і Челсі в своєму стилі зміг камбекнути. Спочатку Мадуеке, потім Галахер забивали. Мудрик вийшов в основі цього матчу. В основному складі, ось статистика. Мудрик отримав оцінку 6,8, відіграв 90 хвилин, був замінений потім, нічого особливого не створив.
38 дотиків, 78% це буде у нас акуратність пасів, 3 ключових паса також зробив, тобто це вже хорошо. І 2 вдалих дриблінга всього з 5, маловато. В принципі, він був помітний, але це більш через те, що ми багато дивимося на нього, тому багато його й помічаємо. Не скажу, що він там особливо добре зіграв, тому йдемо далі. Наступний у нас матч, це вже недільний матч, їх всього лише 2 було, де Забарний міг зіграти і міг зіграти Зінченко, і подивимося, чи він зіграв. Забарний не попав у стартовий склад своєї команди, вперше за багато часу він взагалі є лідером прем'єр-ліги за зіграним часом серед молоді, серед гравців, яким 21 рік, до 21 року. Він навіть не потрапив до заявки, Борнмут аргументував це тим, що він захворів. Далі у нас іде Арсенал Зінченко, який був на заміні, не потрапив також до стартового складу. І він навіть, здається, й не вийшов. Ось Ілля Забарний, який провів найбільше хвилин у цьому сезоні у прем'єр-лізі. Ні, взагалі серед європейських ліг, топ-5 ліг, Забарний є найбільшим, точніше гравцем, який зіграв найбільше хвилин серед гравців до 21 року. Так, давайте подивимося результати одразу матчів. Борнмут Брайтон, який Борнмут розірвав Брайтон в себе вдома, Сенесі забивав, Унал і Клюйверт. Ось така статистика була. Несподіваний результат, я думав, тут буде боротьба пожорстче. Але бачимо, що в Брайтона є XG 1,1. Ну, це так, щоб зовсім не хоронити команду. Ось такі оцінки в нас отримали гравці. Досить, кстати, непогані оцінки в захисту. Зазвичай Борнмут у захисті лажає. Забарний не вийшов в тому матчі. Тоттенгем Хотспур, який зіграв з Арсеналом себе вдома і який програв Арсеналу. Спочатку на 15-й хвилині забив Хойберг в свої ворота, далі Сака подвоїв рахунок і Хаверц зробив рахунок 3-0, але Тоттенгем міг навіть камбекнути з цього, казалось би, вже нереального рахунку. Спочатку забив Ромеро після помилки Рая, це взагалі діч, тому що, по-перше, я граю в фентезі футбол, і там Рая мене жорстко підставив своєю помилкою, мені не хватило 0,9 очків, щоб перемогти, але то таке.
Тож Рая помилився вже в черговий раз в цьому сезоні. Він не часто це робить, але, на жаль, в нього проскакують такі дикі моменти. І Сон на 87-й хвилині зробив рахунок 2-3 вже з пенальті, але Тоттенгем не камбекнув до як мінімум нічиєї, хоча вони в кінці матчу навіть поперлись в атаку. Ось така статистика була. До речі, щось всього 3 удари в ствір воріт в Арсенала і всі 3 голи, так само як в Тоттенгема 2 з 2. Цікаво. Вікаріо, Давід Рая, найгірші гравці своїх команд. А ні, Томіясу ще є зліва, тому, мабуть, очікуємо на Зінченка в наступному матчі, так як Томіясу зіграв не найкращу гру навіть по оцінкам. Він також зміщався в центр поля, як Зінченко, але в нього частенько там м'яч забирали, він його втрачав. Зінченко в цьому матчі також не вийшов на заміну, він знову пропустив матч повністю. ПСЖ стали чемпіонами Ліги 1 у Франції вже в 12-й раз у своїй кар'єрі. 29-го у нас квітня мали вчора зіграти як його, Руслан Маліновський і Роман Яремчук, але в них травми, вони вчора не зіграли. Ось такий стартовий склад був вчора у команд. Голи з матчів ви можете побачити у телеграм-каналі. Дженоа зіграли 3-0 з Кальярі, вони виграли. Торсбі, Фраундруп і Гюдмансон забивали за Дженоа. Кальярі рознесли без шансів. Подивимось на XG. Ну, до речі, на один гол Кальярі потенційно міг награти.
L'élégant.
Дивимось далі вже Барселона-Валенсія, результати матчу. І в нас Лопес плюс Левандовський зробив вчора хет-трик. Спочатку Фірмін відкрив рахунок, далі Дуро зрівняв, далі забив ще й Пепелу з пенальті, де, як його, Араухо сфолив знову в штрафному майданчику, але не дали червону. Там жорсткий підкат получився. До речі, вчора вони грали в 10 після видалення Мамардашвілі, здається, так його звати. Воротар зіграв за штрафним майданчиком і отримав червону. Левандовський зробив хет-трик, гравець матчу, получається 9,3. Тер Штеген вчора, до речі, помилився на виході і подарував другий гол. І подарував, точніше, перший гол у Валенсії. Уго Дуро грав з Алмейдою у нападі. Роман Яремчук травмований.
Він пропускав цей матч, тож переходимо вже до анонсів сьогоднішніх поєдинків. Те, що було на вихідних, ми розібрали. Сьогодні у нас матч Ліги чемпіонів. Він всього лиш один, але який? Баварія Реал Мадрид, де ми чекаємо Андрія Луніна з перших хвилин. Де ми чекаємо Андрія Луніна з перших хвилин, і його тут прогнозують. Хоча ми бачили, що вчора до Іспанії, до Мюнхена полетів Куртуа і Арісабалага. Я викладав десь тут відео, ось. Дивимось відео Реал Мадрида і бачимо, як йде Куртуа, ззаді йде Лунін. І тут ще в кінці ось іде Арісабалага. Тобто вони взяли три голкіпера і три голкіпера, в яких дуже сильний є потенціал. Куртуа вже топ-голкіпер світу, Арісабалага був з великим потенціалом, трошки він розгубив, і Лунін, який зараз демонструє форму дуже непогану. Вірвався він, так сказати, в цю зарубу. І Анчелотті казав, що буде його випускати на матчі Ліги чемпіонів, на півфінали, тому що він заслужив. І також на фінал, якщо вони туди пройдуть, тому що Андрій Лунін заслужив своєю грою у Лізі чемпіонів на ці виходи у стартових складах. Тож такий склад прогнозується, дивимось Вінісіус, Беллінгем, але як завжди цей сайт пише 4-4-2, а потім Реал грає 4-3-3, де буде Камавінга, я думаю, буде опорником, чи Крос, хоча ні, Крос буде трошки вище, я думаю, Вальверде буде десь в опорці бігати. Родріго буде справа, Беллінгем в центрі і Вінісіус буде зліва. Це мій розклад, я думаю, 4-3-3 вони будуть грати. У Баварії я мало знаю цей склад, тому що тут Кім новенький, Павлович, ну цього сезону вони прийшли. Дайер той самий, якщо він буде в основі, я думаю, це буде слабке місце. Хоча в минулому четвертьфіналі проти Арсенала він був один з найкращих гравців на полі. Тож, може, його даремно недооцінюємо. Зрівняння топ-бомбардирів команд — це Кейн у нас за Баварію, забив 7 голів і дав 3 асисти. І Родріго, який за Реал забив 5 голів, 2 асисти за 10 матчів. Обидва зіграли, це в Лізі чемпіонів. Тож також буде цікаво побачити за цим протистоянням спостерігати.
Тож, цей матч, я думаю, буде багато цікавості в ньому. Так, тож заходьте в телеграм-канал, там будуть голи з матчів, статистика плюс оцінка після гри. Також ми будемо дивитися, що чи вийде Андрій Лунін у стартовому складі, як обіцяв Анчелотті. Стартові склади я публікую за годину до матчу, тож знаєте, де знайти. Заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, підписуйтесь, посилання в описі під відео, в закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на наш YouTube канал Йоханий Футбол. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і бажаю вам гарного перегляду футболу, тому що сьогодні він буде цікавий і насичений. Бувайте!